Ти не можеш через кількість повторів робити тих вісім, десять, дванадцять тисяч разів якусь техніку напрацьовувати і так далі. Тобі треба знайти інше рішення, яке поміняє твою роботу, і за рахунок цього ти зможеш о-, обігрувати або стати іншим на татамі. Немає значення, чи ти будеш, е, один удар напрацьовувати, кілька, скажімо так, ударів своїх коронних, на яких ти будуєш бій. Немає сенсу, чи ти трошечки швидше будеш бити, чи ти трошки сильніше, чи ти трошки витриваліше буде. От, ну, на жаль, більшість спортсменів, тренерів зосереджені на тому, щоб от робити те, що роблять, просто трошечки краще. І вони думають, що за півроку, за рік часу от якоїсь роботи вони стануть краще. Та ні, вони і так вже працюють, е, на максимумі, викладаються, бо збірники, вони всі мотивовані спортсмени, вони всі присвячують себе саме цій, цій діяльності, найбільше, пріоритетне. Треба міняти підходи. Тобто людина досягає свому максимуму, для того, щоб вона дійсно, е, зробила такий скачок на рівень вгору, треба додати щось інше в роботу. Ти не можеш ще більше в зал ходити, ти не можеш ще більше напрацьовувати те саме, що ти вже напрацьовував, воно тобі не дасть. Не додасть. З дев'яноста п'яти на дев'яносто сім відсотків, е, ефективніше ти станеш працювати чи краще. Воно не вплине на твій результат або вплине за рахунок якогось фарту і збігу обставин. Якщо реально треба, от цей момент треба переусвідомлювати тренерам, які, е, ведуть топових своїх спортсменів, для того, щоб їм треба додати щось інше, щось кардинально нове, щоб вони от з тих самих дев'яносто, там, п'яти, дев'яносто семи відсотків своєї ефективності могли скочити на сто десять — сто двадцять відсотків, розумієш?